Всім привіт! Hola a todos! Я дуже рада вас бачити в себе на каналі YULIIA MELNYK SPAIN. Сьогодні ми з вами будемо робити розпаковку. Щойно я повернулася з базару з Санта Сюсани. Туди я їздила зі своєю колегою по роботі, і ми вирішили купити фрукти та овочі. Але сьогодні ha llovido, сьогодні йшов дощ. Bueno. І зараз також está lloviendo, і зараз також іде дощ. Тому вибір на ринку був набагато менший, ніж зазвичай, але ми все ж купили деякі продукти. Потім ми заїхали al supermercado, після того ми заїхали в супермаркет і купили ще деякі продукти. Тому сьогодні я покажу все, що я встигла купити за сьогоднішній ранок та обід. Що ж, поїхали! Так, в цілому тут в мене є dos bolsas. Una bolsa, один пакет, сумка шопер, і otra bolsa, un poco más grande, і інша сумка трішки більша. En la primera bolsa, que es un poco más pequeña, в першому нашому пакеті, який трошки менший, tenemos, tenemos fresas, fresas. La fresa – це в нас полуниця. La fresa, una fresa. Полуниця. Muchas fresas – багато полуниць, так? Aquí tenemos dos cajas de fresas. В одній упаковці полуниці в нас тут quinientos gramos de fresa. quinientos gramos – це п'ятсот грамів. Так, medio, medio kilo, пів кілограму або quinientos gramos, п'ятсот грамів. Me ha costado un euro. Мені коштувала один євро. Me ha costado un euro. Або коштує євро. Просто ми скажемо cuesta un euro. Це дуже дешево порівняно з цінами в супермаркеті, наприклад. Також я купила картоплю. También he comprado patata. La patata. Картопля. Тут в нас е, десь приблизно un kilo y medio de patata. No. Aquí tenemos dos kilos de patata más o menos. Тут в нас приблизно два кілограми картоплі, más o menos dos kilos de patata. Y bueno, es la patata del campo. І це така картопля, ніби зібрана прямо з городу. Тому що зазвичай в супермаркетах картопля дуже чистенька, така ідеальна. А ця прям, от гляньте, яка в неї форма. Ну це ж просто як справжнісінька картопля з нашої дачі. En la bolsa grande, в великому пакеті, había una bolsa de plástico. Був такий пластиковий пакет.
Una bolsa de plástico verde, зелена, так? Y aquí en esta bolsa hay cebolla. Це називається навіть cebolleta. La cebolleta – це така молода цибуля. La cebolleta, яка мені тут ой-ой-ой-ой-ой. La cebolleta me ha costado, а ця цибуля молода мені коштувала dos euros. Esto. dos euros. два євро я за неї заплатила. También en la bolsa de plástico, також в пластиковому пакеті tenemos, маємо. Una bolsa de albaricoques. Albaricoques – це абрикоси. El albaricoque – абрикос, los albaricoques – абрикоси. Me encantan los albaricoques. Me gustan muchísimo. Я обожнюю абрикоси. Мені вони дуже подобаються. І зазвичай в Україні вони в кінці літа, напевно, мені здається, в кінці літа, на початку осені. А тут вони почалися зараз, якраз їх почали привозити. Можливо, я просто не звертала увагу, мені здається, зараз якраз вони мають вже бути такі трішки зі смаком. Тому albaricoques взяла на пробу. He pagado dos euros también. Я за це заплатила два євро за цю, за цей пакет. Хоча я спочатку йому не повірила <laughs> і попросила переважити, бо кілограм, un kilo, costaba dos con noventa y nueve euros. Un kilo, один кілограм, costaba, коштував dos con noventa y nueve euros. два дев'яносто дев'ять коштував кілограм. І también en la bolsa verde, в зеленому пакеті, tengo otra bolsa. У мене є інший пакет. І en esta bolsa, і в цьому пакеті, в цьому en esta bolsa transparente, transparente в цьому прозорому пакеті, ну, medio transparente, напівпрозорому. En esta bolsa transparente tenemos aguacates, aguacates. Un aguacate, dos aguacates. Щоб е, запам'ятати добре це слово, хто тільки починає вчити іспанською, і, можливо, вам важко вимовити aguacate, це від слова agua, вода, agua, так ми не кажемо agua, і, а воно вимовляється більш через г, ніби нашу. Agua, agua, ну, навіть г не чути сильно. Agua, aguacate, aguacate. Додаємо просто cate. Aguacate. He comprado uno, dos, tres, cuatro, cinco, He comprado cinco aguacates, я купила п'ять авокадо, cinco aguacates, y he pagado dos euros por todos los aguacates. Pero son pequeños, але вони маленькі, son muy pequeños, bueno, medianos, середні. Un kilo costaba tres euros, también dos con noventa y nueve. Un, ki- un kilo de aguacates, кілограм авокадо, uh, cuesta dos con noventa y nueve euros, два дев'яносто дев'ять євро, коштує один кілограм. Vale, luego eh, la compra del mercado se acabó. <laughs> З покупками на, баз... на ринку вже закінчено. Далі ми поїхали в супермаркет, і я купила деякі речі. Наприклад, por ejemplo, un cartón de leche, um, молоко, коробку молока купила, un cartón de leche. Такі всякі напої в таких упаковках називаються cartón. Un cartón de leche, un cartón de zumo, такий ніби картон, <laughs> картонова коробка соку, так? Un cartón de zumo може бути. Або також, як коли це таке найдешевше вино продають в таких коробках. Б- як він називається, боже, брік? Я не знаю. <laughs> Я забула, як українською ми на це кажемо. От тому, наприклад, коли вино продають в таких штуках, це теж un cartón de vino. Bueno, un cartón de leche. І є leche entera. Це таке звичайне молоко, не знежирене, не там без лактози. Це звичайне саме е, таке просте молоко leche entera. Повне молоко <laughs> з повним складом. He comprado dos cajas de café Starbucks porque no había café normal. Я купила дві ці коробочки кави Starbucks, тому що не було звичайного того, а, тієї кави, яку ми купуємо зазвичай. Але будемо пробувати, я ще не пробувала е, каву Starbucks саме в таких капсулах для Dolce Gusto. Цікаво, яка вона буде. Це типу для... для... А, до речі, що це я таке викупила? По-моєму, це просто для великого об'єму кави. Не знаю. А це що в нас? Ой, блін, а це з якимись карамельними нотками. Ну, щось я таке купила трошечки, а... щось трошечки я <laughs> не додивилась. Це вас може здивувати, ну не знаю, можливо, зараз в Україні теж продається, я просто раніше ніколи не бачила і не звертала на це увагу. Це я купила для свого чоловіка. Це в нас La Clara de Huevo. Clara de Huevo – це яєчний білок.
Він хоче робити з цього свої протеїнові коктейлі. Тому це в нас clara de huevo pasteurizada, пастеризований е, яєчний білок. Tres botellas. Tres botellas de clara de huevo pasteurizada. Una botella lleva dieciséis claras de huevo. Одна пляшка містить шістнадцять яєчних білків. Tres botellas. І por último, <laughs> це такий у нас трошечки грішок, un pecado. Сникерс. Un pack de Snickers. Одна упаковочка снікерсів. Aquí tenemos doce pequeños Snickers. дванадцять снікерс міні, так, маленьких снікерсів дванадцять. Це ми взяли з собою з колегою на завтра на роботу, <laughs> коли ми вже трошечки втомимося і захочеться чогось солоденького. Хоча це зовсім неправильно, і я дуже намагаюся припинити їсти цукор. Але е, ми зробили трішки е, такий маленький pecado, маленький грішок. Bueno, ya está. <laughs> Що ж, це вже все. Las bolsas están vacías, наші пакети порожні, тому якщо ви хочете ще якусь розпаковку, пишіть мені в коментарях. Можливо, ви знаєте, е, хочете просто додати якісь назви фруктів та овочів, які вам подобаються, також пишіть в коментарях. І загалом напишіть, будь ласка, можливо, ще якусь тему, яка вас цікавить і а, на яку я можу зняти наступне відео. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки та пишіть свої коментарі. Gracias! Чао-чао!